Всім привіт! Мене звати Дарія, я персональна стилістка, і якщо ви підписані на мій інстаграм, ви знаєте, що я була на Ukrainian Fashion Week буквально тиждень тому, сезону осінь-зима двадцять п'ятого двадцять шостого років, але одразу проговорю, що сьогодні ми будемо з вами говорити про тренди на весь дві тисячі двадцять шостий рік. Чому? Тому що деякі бренди дійсно випускали колекції осінньо-зимові на двадцять п'ятий двадцять шостий роки, але взагалі зараз вже в цей час проходять покази колекції сезону весна-літо двадцять шостого року. І в Україні також більша половина брендів, здається, вона випускала колекції вже на наступний рік, на сезон весна-літо двадцять шість. Тому ми сьогодні будемо казати з вами і про тренди, які вже існують, і про тренди, які будуть з нами досить довго. Тут не буде якихось трендів, які з'явились вчора, скоріше за все, але також проговорю, що їх буде дуже багато, тому що я особисто віддивилась більшу половину показів і фіксувала щось собі прямо під час показів. Другу половину віддивилась онлайн, вже все є в мережі, але це моя особиста підбірка, трендів дуже багато. Хочеться не затримувати вас надовго, але хочеться дати вам розуміння, що є тренд для будь-якої людини, є тренд для будь-яких побажань, для будь-якої фігури, для будь-яких потреб і способу життя, що що б вам не подобалось, ви точно зможете знайти щось актуальне, щось трендове для себе, щось цікаве або те, що вам сподобається. І перший тренд – це мереживо, його було знову дуже багато, причому було як на осінь, так і, звичайно, на весну-літо. На весну-літо мереживо взагалі завжди актуально, але що цікаво, були цілі мережевні топи, мережевні спідниці, тобто не виключно таке оздоблення мереживом, як ми звикли по сукнях, спідницях і так далі, а мереживо або в цілих композиціях, або в більш цікавих імплементаціях, тому що оздоблення мереживом також було, його було менше, і воно було класичне, до якого ми звикли, саме ті атласні спідниці сукні з мереживом понизу або топи, але було більш цікаве мереживо. Ми про нього на каналі вже, до речі, говорили в відео про тренди на осінь-зиму двадцять п'ять двадцять шість. Можете перейти на канал і подивитись, вийшло вже цілих дві частини. Але яке цікаве оздоблення мереживом, це мереживо не таке, як ми бачимо, будуарне на сукнях-спідницях зараз, а воно бавовняне може бути, може бути з інших тканин і може знаходитись на нетипових речах. Наприклад, в українських брендах було на шортах мереживо понизу, причому контрастне, але таке як бавовняне, і на такому бомбері, і не тільки. Тобто ми шукаємо нові вирази ось цього оздоблення мереживом на нових речах, на нових одиницях і взагалі нові поєднання фактур. Другий тренд – це прозорість і повітряність. Також ці тренди, я їх, по-перше, об'єднала, по-друге, вони завжди актуальні на такі теплі сезони, як весна і літо. Також ми бачили дуже багато в цьому тренді таких а-ля фатинових тканин. Я їх називаю фатином, тому що я поки що не можу перевірити склад цих тканин, але дуже багато брендів їх використовували. Вони насправді прозорі, вони насправді такі начебто повітряні. Ми бачили це і в Жемеймі. Взагалі, це вже дуже давно естетика їх бренду і в Ліні Каро, і в Наді Дзяк, і це також вже Д Н К цих брендів не щось нове, але воно, як завжди, залишається для нас і на такі більш вечірні або особливі події і виходи. І на кожен день дуже багато прозорості, наприклад, було в бренді Назарель. Тут вона була зовсім інша, тут були прозорі блузи, прозорі спідниці, які начебто дуже класичні, просто виконані з прозорої тканини. Тобто це вже не сукня з об'ємними прозорими квітами, в якій ми можемо йти на власний випускний, а це прозора блуза, в якій ми можемо йти на роботу, якщо дрес-код взагалі таке дозволяє. Але обидва ці варіанти прозорості були дуже актуальні на подіумах і, звичайно, будуть дуже актуальні в житті. Далі це балун-ефект. Також про нього вже казали в загальному відео. Такий балун-ефект був як на спідницях, хоча, до речі, на спідницях менше саме в українських брендах, так і на рукавах, на сукнях, на плечах в різних місцях, але найчастіше зустрічався саме ось тут понизу на рукавах у вигляді таких саме великих об'ємних рукавів, не маленьких балунів і не тільки по краю, а прям по всьому рукаву від ліктя і донизу, або навіть від плеча і донизу. Також, окрім балун, хотіла б тут назвати і інші об'ємні елементи, їх було дуже багато, знову таки, як на виробах таких а-ля вечірніх або на певні події, так і на повсякденних виробах. Це і об'ємні квіти, і різні рюші, зборки, волани, наприклад, як у бренду ті джі Botanical, хоча для них це також їх вже стилістичне Д Н К, та інші варіанти таких об'ємних або додатків на речі, або таких невідокремлених частин цієї речі. Наступне — це бахрома. Її також було не так багато, як попередньо названих трендів, але можна було считати в деяких брендах. І, що цікаво, вона була не така вже й бохо, це була не бахрома на замшевих куртках або бахрома на ковбойках, ні, це був зовсім інший вираз бахроми всередині класичного костюму, навіть на чоловікові, але на жінках також. Бахрома всередині сукні, бахрома всередині спідниці, бахрома всередині якогось джинсового жакету. Тобто бахрома як елемент дуже актуальна, але взагалі тут зараз вона не кричала нам про стиль бохо. Наступний тренд – це асиметрія, і також вже казала вам, що асиметрія завжди буде з'являтись на подіумах, тому що вона показує рівень взагалі майстерності брендів і дизайнерів. І дуже часто саме колекції Runway, які виходять на подіуми, вони будуть або асиметричні, або мати в собі деконструкцію, про яку наступною якраз хотіла поговорити. І найбільше деконструкції мав бренд Сідлецький від дизайнера Ігоря Сідлецького. Мені дуже сподобався, до речі, цей показ, він дуже носибельний, але при цьому саме такий з хідника, тому що всі речі видно, що вони складно виконані, вони з дорогих матеріалів, вони якісні, вони цікаві, але при тому дуже базові і дуже носибельні. Але окрім деконструкції, я ще побачила в наших брендах такий тренд, як distressed. Я навіть не змогла його перевести, але якщо пояснювати, то Ми можемо бачити речі, які начебто зруйновані. Можливо, війна дає нам настрій на таку моду, можливо, взагалі настрій дизайнерів дає їм поштовх до створення таких речей, але ми бачили речі, які повністю порвані, які зібрані повністю з якихось лоскутків тканин, і взагалі вони виглядають так, наче пережили апокаліпсис. Тому ось таке також побачила і хотіла вам показати. Можливо, взагалі вам колись подобались такі тренди, такі речі, і ви хотіли б їх носити просто в місто. Навіть там порвані колготки, це вже є, в принципі, відображення того, про що я кажу. І, до речі, порвані колготки бачила в одному бренді. Наступні – це цікаві рукави, і їх було дуже багато в різних виразах. Взагалі майже в кожного бренду були цікаві рукави, але я вам хотіла назвати, які ж саме цікаві. Були такі рукави-кейпи, коли ось тут великий розріз, і це може бути взагалі як на светрі, так і на піджаку. І, здається, рукавів кейпів було найбільше. Взагалі кейпів було дуже багато на подіумі саме цього сезону. Також були додаткові рукави, коли у вас тут вже є рукави, але ще одні пов'язані або на талії, або на плечах, або ось так через себе. І це досить цікаво виглядає, або взагалі два рукава, або навіть не два рукава, а окремо рукав, окремо такі вшиті декоративні рукавиці. Такі вироби насправді вже навіть є в продажі, наприклад, у бренду Катерина Квіт, який не ходив хідником, але такі вироби були саме і на показах. Також дуже довгі рукава були на показах, і взагалі це до сих пір актуальний тренд, хоча я про нього розповідала два роки тому на цьому каналі. І не тільки дуже довгі рукава, але й довгі манжети. Тобто довгий рукав – це в принципі, коли він подовжений і був такий аж до колін. А буває довгий манжет, саме ось цей від сорочки або від іншого виробу, і подовжені були такі дуже акцентні манжети. І що ще було, це такі декоративні елементи на руках, коли рукав певним чином натягувався або на один палець, або створював таку імітацію того, що це рукавиці, таке також бачила. І також відкриті плечі, це було взагалі здивування для мене. Дуже багато брендів мали такі відкриті глибокі плечі в різних виробах, і я це бачу такий як новий тренд саме в українській моді. Далі вбудовані шарфи були з нами і залишаються з нами, і не тільки саме у вигляді шарфів, але й в вигляді вбудованих бантів в певних блузах, і навіть не тільки в блузах, а інколи просто під піджаком ми могли бачити там якийсь бант, можливо, від блузи, а можливо, взагалі навіть не від неї. Але вбудований шарф, вбудований бант були з нами і залишаються. Також вбудовані накидки. Це дуже схоже на вбудований шарф, але воно більш широке, більш велике, більше закриває тіло і виглядає трохи по-іншому. Також імітація кейпів. Якщо ми до цього казали просто про розрізаний рукав, який імітував кейп, то тут імітація кейпів була вбудована як верхній шар вашого верхнього шару. Кейп на жакет, кейп на Верхній одяг і також імітація пелерин. Це коли ми закриваємо виключно плечі, такий в нас рівний зріз, але також це верхній одяг, який був або просто як пелерина, або саме сорочка або піджак імітували ось цю пелерину всередині неї. Дуже цікаво, якщо чесно. Намагалася зібрати побільше фото, щоб ви все побачили і змогли зрозуміти, про що я кажу. Далі краватки, було дуже багато краваток на показах, але не тільки. Окрім краваток, ми бачили такі тонкі шарфи, які нагадують краватку. Тобто це не шарф, не ось ці вироби, які ви можете зараз побачити на вулиці, такі в'язані кольорові. Ні, це однотонні, часто сатинові, але не обов'язково, начебто шарфики через вашу шию, але все-таки які імітують довгу краватку. Також рукавиці дуже актуальні були на показах, як такі теплі, шкіряні, анімалістичні з принтом були, так і дуже тоненькі, які доповнюють частіше вечірній вихід, але не обов'язково. Багато було насправді рукавиць, але також багато було цікавих головних уборів. І тут ми не будемо казати про головний убір, який нас захищає від дощу або від снігу. Це скоріше такий декоративний елемент закінчення вашого образу, тому що це могли бути якісь пір'я, якась просто така зім'ята зібрана тканина. Це дійсно були цікаві вироби, і не завжди вони нам потрібні в житті. Але хотіла показати і також хотіла сказати, що, до речі, ці вироби вже перейшли на стріт-стайл, а зі стріт-стайлу вони, в принципі, можуть перейти і на вулицю, тому, можливо, хтось захоче носити і в своїх образах. Далі бра замість топу. Дуже багато було таких образів, там, де використовувалась виключно бра, ніяких блуз, ніяких лонгслівів і такого іншого, саме бра, а зверху ми бачили вже жакети, верхній одяг і так далі. Але також була імітація бра або на одязі, прямо зверху вашого виробу можна побачити, що такий або вишитий, або нашитий бра, або під одягом, тобто начебто бра виглядає з-під сукні, але це все є один виріб. Дуже класні, до речі, тренди, які вже є в продажі, і на весну, я думаю, їх буде ще більше. Наступне – це акцент на талії, і він був у різних варіантах, звичайно, і у вигляді просто використання пасків, і у вигляді силуетних одиниць, але про них поговоримо пізніше, і у вигляді стилю п'ятдесятих, коли в нас тут широко, далі вузька талія і далі широкі стегна. Але акцент на талії зустрічався дуже часто, і також, окрім просто загального акценту на талії, ми носили баски на подіумі, використовували елементи баски, а баска була або самостійна, або такі її окремі елементи у вигляді паску ближче до талії, або ближче до стегон. І також імітація поясу для панчіх з елементами підтяжок. Виглядало прикольно, це була така і баска, як з підтяжками, і також були підтяжки, які виглядали з піджакету, але далі панчіх не було. І бренд Тоня, наприклад, вони взагалі відродили поясні сумки на подіумі, ні в кого не було, і взагалі ми від поясних сумок намагались відмовлятись, але в них, здається, або кожна, або майже кожна модель виходила з поясною сумкою, виглядало це дуже класно для балансування романтики і навіть такої наївності самої колекції. Хоча колекція мені сподобалась дуже сильно і, напевно, вона найбільше мені сподобалась з усіх на подіумах, а ось ці Грубі поясні сумки додавали і акценту на талії, і додавали грубості, необхідної взагалі в ці образи. Далі, в продовження акценту на талії були корсети, їх було дуже багато, і такі з зав'язками, більш класичні, і просто корсетні елементи, і силуетність. Силуетності я давно не бачила настільки багато, коли вироби ідеально сидять по талії, і ще різні такі декоративні, як вирізи, або нашивки, або виточки, або строчки, вони ще більше створюють ефект ось цієї силуетності. Такого було дуже багато прямо на подіумах, але також в деяких брендах знайшла відображення тренду пеплум топ, про який говорили, така оборка від вашої талії, і також були об'ємні вставки на стегнах в стилі паньє. Це такий додатковий об'єм на стегнах, насправді зараз вже не використовують ці умовно застарілі назви, такі більш історичні, просто додатковий об'єм на стегнах, схожий на елементи баски, але не зовсім. Далі тейлоринг, як завжди, дуже багато костюмів на подіумі, як маскулінних, так і більш фемінних, і на чоловіках, звичайно, і на жінках, і більш класичні, і більш цікаві, і кольорові, і з деконстракцією, і з асиметрією, і з бахромою, як вже проговорили. Але костюмів завжди дуже багато, і зараз також, звичайно, і взагалі такого стилю а-ля офіс-кор також ми багато зустрічали на подіумі. Але окрім ось цього стилю офіс-кор, ще мені сподобалось повернення утилітарного стилю, тому що, в принципі, він рідко останній рік з'являвся на подіумах, а до цього, звичайно, був дуже актуальний. І взагалі я люблю утилітарний стиль. Це були і такі а-ля робочі сорочки, і а-ля робочі шорти, і інше. Далі, так як ми кажемо вже про двадцять шостий рік, про весну-літо, дуже багато було морської естетики і в брендах Upslow Use, і Дарія Донець, і вона була у вигляді використання мушель, у вигляді використання таких декоративних рибок, але також у вигляді вплетених мушель в певні речі, в певні образи. Вони були або в'язані, або нашиті, або інкрустовані, але такого було досить багато і не тільки в цих двох брендах. Наступний цікавий тренд, вже більш унікальний для України, це натхнення мистецтвом, і два бренди при створенні своїх колекцій надихались мистецтвом. Перший – це Ріто. Вони використали сучасне прочитання художньої спадщини Ганни Собачко-Шостак. Мені дуже сподобалась і колекція, і взагалі сенси, які вкладала дизайнерка бренду Альона, з якою мені навіть вдалося поспілкуватись під час презентації, і вироби дуже класні, і вони навіть входять в мій вішлист. Якщо він вже є на каналі, то можете передивитися, якщо немає, то підписатись на мій канал, поставити дзвіночок, щоб побачити це відео. І другий бренд – це Пустовіт, який використав творчість художника Павла Маква в своїх виробах. Вони вийшли такі дуже близькі до природи, неймовірно такі землисті, заземлені, не знаю, як пояснити, але виглядало це дуже красиво і зараз просто показую поруч з собою. І ще один тренд, який більш характерний, звичайно, для України, це інклюзивність, і мода також стає інклюзивною. Було багато показів, на яких нам показували речі, які створені для людей з ампутаціями або з іншими пораненнями. Це перша ланка цієї інклюзивності, і друга ланка цієї інклюзивності – це те, що На наші покази вже не вперше виходять військові і цивільні люди, які мають ампутації або інші травми, отримані від війни. І взагалі підтримка військових, яка відбувається під час показів, збір грошей, донатів і таке інше. Далі на показах ми бачили пір'я, небагато, але вони були в бренді The Code by Катя Сільченко і не тільки. І, звичайно, це не те, що ми будемо носити кожного дня, але цікаво, що ми підтримуємо такі світові тренди. Чого було багато саме в Україні, це леліток. Я так багато не бачила в закордонних брендах, на закордонних показах, але чекаємо на таке відродження знову леліток. Це якісь і сукні, і спідниці, і навіть блейзери в лелітках. Досить класно виглядало. Я б носила це не тільки на вихід, але й на кожен день. Далі метал також не типово для України, тому що такі речі дуже складно взагалі виконувати, виробляти. Це були і металізовані топи, і металізовані спідниці, і металізовані сумки та акцентні деталі на одязі, і навіть не в одному бренді. А в Upslow Use були навіть купальники з такого а-ля металу і металізовані сукні поверх різних боді цікавих і так далі. Але я побачила це як щось нове на наших подіумах. Далі плащівка, зокрема дощовики і бомбери, вони залишаються з нами. Якщо ви переживали, що бомбери зараз війшли в актуальність і одразу вийдуть, то ні, не вийдуть, на весну також залишаються. Просто хотіла про це проговорити. Також було дуже багато атласних тканин і в сукнях, звичайно, але не в таких класичних сукнях з мереживом, а більш цікавих також, як у Тоня, наприклад. І не тільки, і костюми з атласних тканин, і взагалі атласних сатинових тканин, як і в світі дуже багато, так і в наших брендах, на наших хідниках також. Якщо ви спитаєте мене про принти, які були найактуальніші, то це квітковий принт, його було прямо найбільше на показах. І другий по списку це була смужка. Ніяка не клітинка, про яку кричить світ. Майже не було анімалістичних принтів, окрім якихось додатків у вигляді рукавичок і так далі. А ось смужки було багато, тому що вона просто носибельна. І останнє на сьогодні, що хотіла проговорити, це головний тренд взагалі з усього сезону Ukrainian Fashion Week, на якому я була, це шкарпетки. Це і головний тренд в стріт-стайлі, тому що дуже багато дівчат було в різних варіантах шкарпеток, але сьогодні ми говоримо саме про хідники і які там були шкарпетки. Звичайно, були звичайні шкарпетки, прозорі або не прозорі, під босоніжки, під туфлі взуті, але не тільки. Також були дуже актуальні обрізані шкарпетки, які ходили якраз і на стріт-стайлі, і на показах також. І зараз є таким найактуальнішим доповненням вашого образу, якщо ми говоримо саме про панчіхи, шкарпетки і таке інше. Далі були підколінники, також або обрізані, або не обрізані. Це такі високі, як гольфи, ми раніше називали, але їх було досить багато. Ще були фатинові шкарпетки, і тут з цікавого були фатинові шкарпетки, які обрамляли взуття. Тобто шкарпетки одягались не на ногу під взуття, а саме на взуття. Але це, звичайно, більше для показів, ніж для життя.
Також сітка, досить багато було сітки і у вигляді шкарпеток, і у вигляді панчіх, і у вигляді колготок, але ми давно її досить не бачили, і вона дуже цікаво доповнює образи саме на весну-літо. І також з цікавого я бачила на показі одну панчоху замість двох. Це виглядало цікавіше, ніж просто дві панчохи, які ми бачимо, і, можливо, я б таке навіть сама спробувала в житті. Можливо, просто в місто вийти сфотографуватись, а може і на якусь цікаву подію. Але таке також було. На сьогодні це все. По Ukrainian Fashion Week це все, тому що я робила опитування в Instagram, питала вас, про що вам цікаво послухати саме щодо українського тижня моди. Ви сказали, що хочете побачити тренди. Тому, якщо ви не підписані на мій Instagram, можете підписатися. Якщо у вас залишилися якісь питання щодо Ukrainian Fashion Week, щодо того, як я потрапила, щодо того, як там себе поводитись, щодо того, там, як зробити, щоб тебе сфотографували. По-перше, ви можете послухати моє попереднє відео, яке я знімала півроку тому, і там все розповіла саме про ці моменти. І до мене навіть в цьому сезоні підходили стилісти і казали, що вони збирались на цей Fashion Week по тому моєму відео. А по-друге, ви завжди можете задати мені питання в коментарях. Якщо я побачу питання, я обов'язково на нього вам відповім. Також буду вдячна вам за вподобання цьому відео, а я вас люблю, цілую, обіймаю. До нових зустрічей і слава Україні!